Бле, бла, блу, блю, блю, блі, бла, бла. Ми будемо починати. Ну що ж, всім привіт! Вітаю всіх у себе на каналі Yuliana Talks. Нарешті це сталося. Я неймовірно хвилююся. Не знаю, в принципі, якщо так подумати, нічого такого, але чомусь мені здається, це великий крок для мене особисто, коли ти масштабуєшся і виходиш на такі платформи, як YouTube. Сьогодні перше відео буде такого ознайомчого характеру. Ви у мене вдома, це, до речі, мій маленький такий cozy corner, яким я надихаюсь, дуже сильно його люблю. От, тому що у мене була спроба зробити запис на дворі, але вітер.
Влітку це ще ок, а взимку це самий сок. Моє улюблене. Так що, да, побачимось вдома.
Тобто, коли я намагаюся щось записати, я ніби перекрикую вітер і виходить, ніби я просто кричу в камеру. А я ж не хочу, щоб ви мене бачили, як я кричу. Навіщо воно вам, правильно? Тому welcome до мене додому і welcome до мене на канал. Я тут приготувала дуже класну прев'юшечку, тому поїхали.
Okay, let's go.
Так, то що, ми повертаємось і я думаю, що нам треба познайомитись, з ким не знайомі, або нагадати тим людям, хто <laughs> зі мною вже дуже давно дружить, от, хто мене вже давно знає, а ще раз вам нагадати, хто я є і <laughs> взагалі чому ви сюди прийшли. Тож, де я? Господи, хто я, де я, що я тут роблю, чому ви дивитесь це відео, про що буде це відео, взагалі про що цей канал? Це буде про життя в Канаді, це в першу чергу моє особисте життя, мої особисті історії, мій особистий досвід в Канаді. І в особливості це стосується провінції Ньюфаундленд і Лабрадор. Тому що мені здається, що про цю провінцію не так багато інформації, як такої загальної, і окрім того, що тут ловлять лобстерів і тут багато мусів. Звісно, на мій погляд, це унікальне місце взагалі Ньюфаундленд і Лабрадор. По-перше, починаючи з історії і завершуючи неймовірною красою і просто мега добрими і неймовірно чуйними людьми, яких я тут зустріла. Також, в принципі, буду розповідати про свої якісь життєві моменти, з чим я стикалася, своїми першими experience ами в усьому просто, тому що це моя перша імміграція, це моя перша країна і це <laughs> взагалі моя перша провінція. Шеритися взагалі іммігрантськими всякими штучками-дрючками.
От. І, можливо, ви, якщо вам цікаво взагалі приїхати як турист, чи, можливо, ви колись будете планувати сюди переїздити по будь-яким причинам, то welcome, вам, я думаю, буде тут цікаво і вам буде що послухати і подивитися. І взагалі, якщо ви тут навіть живете чи ви жили тут, то також welcome. Мені завжди цікаво познайомитися з новими людьми, послухати їхній experience, послухати їхні історії. Тож, я завжди за. Наступне питання: хто я і як я взагалі сюди потрапила? Мене звати Юліана, я приїхала в Канаду майже 3 роки назад. Давайте так, округлю, тому що без 3 місяців я вже тут 3 роки як живу. І Ньюфаундленд і Лабрадор – це була моя кінечна destination, можна так сказати. Я їхала сюди цілеспрямовано. Це трапилося в перший рік повномасштабного вторгнення в Україну, в 22-му році я приїхала сюди, своїх знайомих, подруг, ну, якби мені було куди сюди їхати. Мене сюди покликали. Тому, чесно сказати, той вибір, який у мене тоді лежав влітку 22-го року, де я залишилася без стосунків, які дуже довго тривали. Я залишилась без роботи, в країні війна почалася повномасштабна, я не могла знайти роботу дуже довго просто це взагалі. Тоді, коли в мене виник цей момент вибору, що мені робити взагалі далі, в мене з'являється пропозиція зробити документи і переїхати в Канаду. Про Канаду я чула, про Ньюфаундленд і Лабрадор я нічого не чула, окрім того, що є такі гарні породисті собаки під назвою Ньюфаундленд і Лабрадор. Це все, що я, в принципі, знала. Я тоді не сильно задумувалась про якісь питання кліматичних умов, економічних, налоги, зарплати, документи, ПМЖ. Я взагалі про це не думала. Я просто їхала і думала, що я готова, мабуть, розпочати якесь нове життя в іншій країні. Я хочу спробувати. Тож я почала робити декілька місяців документи по програмі CUAET. Хто не знає, на початку повномасштабного вторгнення Canada дуже сильно підтримувала українців, і вона відкрила візи на 3 роки з можливістю працювати тут. Інша справа – це те, що тут взагалі інший світ і інша планета в усіх сенсах: економічному, культурному, менталітет, люди, якість життя, життя в цілому і так далі. У мене почалась підготовка до поїздки, я повертаюсь взагалі, Такий момент, звідки я родом. Я взагалі родом з Черкащини, з маленького мальовничого міста Канів. Всім привіт, хто дивиться мене з Канєва, всім привіт, хто дивиться з Черкащини. От, землякам привіт. 5-6 років, здається, я жила в Києві. І на початок повномасштабної так вийшло, що я була в Києві і потім виїхала назад до себе в рідний Канів. Перед переїздом в Canada я знайшла такий підробіток в маленькій локальній кав'ярні. Я пішла вчитися баристському мистецтву. Тобто я стала баристою. І це мені дуже сильно пригодилось, допомогло <laughs> знайти роботу тут. Паралельно я спілкувалася зі своєю подругою, вона мені допомагала, вона мені підказувала дуже сильно, я їй за це дуже сильно вдячна, підтримувала. І я, в принципі, не сильно навіть розуміла, куди я їду. Я їхала, бо я їхала в якесь невелике місто на березі океану, на острів. Но те, що ти собі так-то уявляєш, це одне, а коли по факту ти сюди <laughs> приїжджаєш, це зовсім інше. Не скажу, що я будувала і придумувала собі в голові якісь наднереальні очікування. Ні, скоріше, цих очікувань взагалі не було, але якісь моменти того, що якось собі уявити своє життя треба, то у мене моя уява малювала у мене в голові. І коли я приїхала сюди вже, це було в грудні місяці перед Новим роком, перед Різдвом, я сюди приїхала. В першу чергу культурний шок в мене стався відразу в аеропорту, де я гірко-гірко плакала через те, що я думала, що в мене англійська хоча б на рівні А2, а по факту в мене, мені здається, був взагалі А0.
Сейчас буду опять плакать, бо я вообще.
І, звісно, я дуже плакала через мову, тому що я зрозуміла, що я нічого не зрозуміла, що мені сказали в аеропорту. Але я доїхала, все нормально, долетіла з стресом, але долетіла. І я ніколи не забуду момент, коли мене забрали десь о 4:00 ранку, ми їхали, така темнота, я взагалі нічого не бачила. Холодно, темно, нічого не розуміла, плюс те, що я добу не спала, відповідно, мозок мій починав щось домальовувати вже, якісь картинки, те, що я бачила через темноту. І ми, коли мені сказали, що ми вже в'їхали в Стівенвіль, я намагалася придивитися взагалі, ну це ж хоч і темно, ну можливо, хоч щось зможу роздивитися, але окрім того, що я І бачила просто сніг, і іноді якісь такі дуже низькі будиночки. Я не могла нічого толком не зрозуміти, в принципі. І моя подруга, вона, намагаючись хоч щось розповісти, ну дивись, отут у нас бібліотека, ось тут там церква якась стоїть, ось якийсь супермаркет, оце головна вулиця, я намагаюся все придивитися. І вона в якийсь момент каже: а ось тут у нас, до речі, ця в'язниця. І я така, це досить цікавий факт <laughs> про це місце, тому що я не знала. Але да, і так я попала, в принципі, в цю провінцію, в це маленьке містечко, і моє маленьке містечко називається Ньюфаундленд і Лабрадор. Я хочу вам показати, в принципі, десь отут, може, я вліплю картинку, як це локально, де воно знаходиться. Це західна частина острова, якраз на березі океану, прекраснішого холодного океану. Стоїть маленьке містечко під назвою Стівенвіль, який став уже на 3 роки моїм домом. Це досить маленьке місто з маленькою такою популяцією. Якщо подивитися і перевірити Google, то він каже, що тут населення десь 6-7 тисяч, десь отак от в проміжку range оцей 6-7 тисяч population. Після великого міста, як Київ, просто після такого мегаполіса великого, ти попадаєш в таким slow life, що, чесно вам сказати, я звикала до цього slow life, можливо, десь 1,5 роки, тому що мене, чесно, мене напряму дратували повільні люди. Я, яка звикла постійно все фу, так просто хоп-хоп-хоп-хоп, там робить, бистро, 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 туди-сюди побігла. Я тут хочу повставляти трошечки відео, які я вам зняла. Це місто, не скажу, що воно чимось відоме взагалі. Єдине, що я так пам'ятаю це з історії Стівенвіля, це те, що під час Другої світової війни тут була американська база, і тобто це таке якби залишок військового містечка, я би так його назвала. Тут було до цього якесь невелике, але з приходом американців воно, відповідно, досить так розбудувалося. І сюди, якщо я не помиляюсь, навіть колись в 50-х чи 60-х роках приїздила сама королева Єлизавета. Місто невелике, з таким американським відголосом трохи. Тут є невеликий аеропорт, який, на жаль, не працює, і досить дуже... І цей факт, що він не працюючий, хоча він працював до цього, це дуже сильно образливо для для місцевих жителів. Про аеропорт можна розповісти трішечки детальніше, але я би хотіла це зробити також в іншому відео. Але так, в цьому місті є в'язниця, як ви вже знаєте, в цьому місті є Макдональдс, Тім Хортон самий відомий, їх аж два. Є океан і навіть є річковий порт. Невеликий, але це більше про рибальство, це не про якісь великі суди і так далі. Під час риболовного сезону ти можеш туди приїхати і купити, наприклад, чи лобстера, чи величезного атлантичного краба, чи купити морських гребінців, чи купити тріску, чи взагалі, що взагалі там можна, прямо з океану туди люди їздять і купують. Це моє місто, але ж повернемося до мене. Взагалі, чим я тут займаюсь? <laughs> Взагалі, чим я тут займаюсь? Займаюся я тим, що на початку, як я приїхала, мені потрібно було, відповідно, знайти роботу. Через декілька місяців я знайшла свою, я не можу сказати першу роботу, тому що вона була молочна робота. Я на ній відпрацювала один офіційний робочий день. І про це я також розповім пізніше, тому що ця історія, цей досвід, він відкриває, що не всі роботодавці тут в Канаді є відповідальними і якби розуміючими, і взагалі класні менеджментом. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Але перша моя робота це була в Суперсторі на касі. Я пішла туди, тому що треба було звикати слухати нейтівів, оце середовище англійське. Тому що інший цікавий факт про Ньюфаундленд – це особливості акценту на Ньюфаундленді. Давайте так, майже вся Canada, вони трішки, ну, глузують трошечки, так, підстьобують Ньюфаундленд і Лабрадор через його акцент, тому що ньюфаундлендці, у них трішки специфічний англійський, я б його взагалі виокремила. Можливо, якщо в мене вдасться вставити ось десь тут відео про те, як ви послухали, як говорить True Newfie, ви зможете зрозуміти, що ви нічого не можете зрозуміти. Як і більшість тут, які навіть ті, що проживають, вони також і не можуть нічого зрозуміти. <laughs> Тому я не одна така.
Bye. See me buddy's first time in Newfoundland.
Hey, listen, throw that belt down across your shoulder there now.
Oh yes, no trouble at all.
Because they're gone clean cracked here in St. John's this summer. I don't know what's after getting into them, but they get me drove right off my head. Now, where are you trying to get to?
Head down George Street, boy.
Well, by Jesus, that's nowhere handy to witness way, and that's where I'm on the way to. Now, go here summer, sure, you have the Canada Games on the go, George Street Fest is on the go, there's everything on the go, all kinds of stuff to see, sure, why wouldn't you?
Я не знаю, як це пояснити, це просто Це мікс з американським, з британським, ірландським акцентом, британськими, ірландськими словечками і іноді просто добавлення якихось скорочень і додаткових звуків, які це все міксують і роблять ньюфаундлендський акцент. Мені треба було звикати до цього всього. Я, в принципі, не звикла прям до нюфі, але до мовного середовища я вже так, в принципі, почала звикати вже в магазині. Паралельно я вчилася нових слів, продуктів, назв. Зі мною багато хто знайомився, коли я працювала в Суперсторі, тому що вони відразу бачили іноземне ім'я і мій акцент. І так як це місто маленьке, мігранти тут велика рідкість. І це завжди дуже цікаво, а звідки ти приїхав? І тут почався в мене, можна так сказати, перший такий нетворкінг. Я почала знайомитися з людьми, люди почали мене впізнавати, люди почали зі мною спілкуватись, заводити знайомства, розповідати <laughs> друзям, знайомим, що є якась там дівчинка і всі діла. В якийсь день просто мені хтось з друзів сказав: "Юль, у нас відкривається кав'ярня, і вони шукають туди баристу". Мені скидають, типу, як вакансію про те, що вони шукають, набирають кухарів, набирають барист. А я, як людина вже з досвідом баристи, звісно, я відправила туди резюме, і я знайшла свою full-time job роботу, основна робота, на якій я працюю до сих пір. Але вже, в принципі, моя посада трішки змінилась, тому що я вже і на кухню перейшла, я вже на кухні працюю. Взагалі це просто, це не дві позиції, це просто п'ять в одному. І ти на касі, ти і на барі, ти і на кухні, ти і в залі. Коротше. Але ця робота, якою б вона не була, мені дала дуже багато можливостей. Моє соціальне коло зросло. Мене почали, ну, впізнавати. І <laughs> іноді дуже смішно, коли ти йдеш по вулиці, і тобі починають сигналити машини, тому що тебе просто впізнають, тому що ти людям робиш дуже смачну каву. До речі, моя кав'ярня називається The Wild Strawberry Cafe. The Wild Strawberry Cafe. Це маленька така локальна кав'ярня з дуже смачною кавою. Я вас запрошую на кавусю. Я завжди рада познайомитися, поспілкуватися взагалі просто з новими людьми. Дуже приємно, я завжди за те, щоб українці знайомились, підтримували один одного. Тож, якщо ви в Ньюфаундленді, якщо ви збираєтесь в Ньюфаундленд, заїжджайте в Стівенвіль, The Wild Strawberry Cafe. Я вас особисто можу пригостити кавусею, і ми з вами миленько посидимо, побалакаємо.
І поспілкуємося, і познайомимося. От, і ось така невеличкі такі от, я хочу це все узагальнити, і ми з вами, виходить, що майже познайомилися. Ви вже мене, в принципі, більш-менш так знаєте. Я вам більше про себе буду розповідати в наступних відео, більше розповідати про Ньюфаундленд, про людей, про традиції, про якісь особливості з розряду сезон риболовства, що ви тут можете скуштувати, сезон полювання, Різдво, такі тут традиції, наприклад, да, і хто ж такі ньюфі, не просто канадці, а хто такі конкретно ньюфі. Тож, дякую вам за увагу. Дякую, що ви додивилися, дякую, що ви підтримуєте мене. Мої друзі, друзяшки, я вас дуже люблю, ви вірите в мене. І давайте з вами також знайомитись. Пишіть мені, звідки ви, з якої провінції. Можливо, ви були в Ньюфаундленді, можливо, ви плануєте в Ньюфаундленд, що вам цікаво було послухати про Ньюфаундленд. Давайте спілкуватися, давайте... До речі, якщо ви хочете, звісно, можете підписуватись до мене в інсту. І також я ніколи не думала, що я цього скажу, але я хочу це сказати. Підписуйтесь на мій YouTube канал, можливо, там дзвіночок ставте, я не знаю, як це правильно точно говорити. Лайк, от, <laughs> буду дуже вдячна. І все. До зустрічі в наступному відео. Па-па!